Вітаю, шановні шестикласники! Сьогодні у нас урок за повістю Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Допитливість, винахідливість, кмітливість хлопчиків, головних героїв. Отож, розгорніть свої зошити і запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ярослав Стельмах, Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера, допитливість, винахідливість, кмітливість хлопчиків, головних героїв. Відомий французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері сказав: «Усі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто це пам'ятає. І справжнім дитячим письменником стає лише та людина, яка зберігає у серці розмаїтий світ дитинства». Це можна сказати про Всеволода Нестайка, а також ці слова можна віднести і на рахунок Ярослава Стельмаха, творчість якого ми продовжуємо вивчати. Щоб ви налаштувалися на плідну роботу, спочатку пропоную вам гру «Правильний порядок». Розташуйте наведені епізоди з твору в правильному порядку, так, як розгортаються події в повісті. Для виконання цього завдання поставте відео на паузу. Вже згодом ви побачите правильні відповіді. Готові? Слухаємо правильні відповіді. Номер 1. Завдання на літо. Номер 2. Історія з гербарієм. Номер 3. Прохання хлопців відпустити їх у село на канікули. Номер 4. Поїздка до Юрківки. Номер 5. Зустріч із Васею. Номер 6. Зустріч із бабусею Митька. Номер 7. Інформація про погану репутацію озера. Номер 8. Похід до бібліотеки. Номер 9. Викрадення курки. Номер 10. Дід Трохим упав у яму. Номер 11. Сліди невідомої тварини на березі. Впоралися з завданням? Добре, тоді рухаємося далі. Гей, нові Колумби й Магеллани, напнемо вітрила наших мрій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Дітки, а ви знаєте, хто такий Колумб? А Магеллан? Колумб – іспанський мореплавець, першовідкривач Америки. Його вважають національним героєм Іспанії.
Магеллан – відомий португальський мореплавець, а відомий він тим, що завдяки його навколосвітній подорожі було доведено, що Земля кулястої форми. До чого ж нас закликає Василь Симоненко? Поет закликає нас не сидіти вдома, а кличе в мандри. А як ви думаєте, головних героїв нашого твору можна назвати Колумбами і Магелланами? Так, звісно. Вони люблять подорожі, мандри і незвичайні події. І ми з вами, мої мандрівники, вирушаємо у подорож. А зараз визначимо з вами риси характеру, притаманні героям Митьку та Сергію. А щоб вам було легше, ми створимо асоціативне гроно. Посередині напишіть Митько та Сергій, а далі намалюйте стрілочки і поруч із стрілочками пишемо риси характеру, які, на вашу думку, притаманні хлопцям. Поставте відео на паузу і починайте працювати. Бачу, ви вже повернулися. Будь ласка, дивимося та слухаємо уважно. Нашим головним героям притаманні кмітливість, сміливість, винахідливість, оптимізм, чесність, наполегливість, допитливість та цілеспрямованість. А зараз знайдемо епізоди у творі, які підтверджують це. Допитливість.
Сергію, почув я увечері того ж таки дня. Ночували ми вже в селі. Чого тобі? Ти знаєш, що я придумав? Ні. Треба нам книжки взяти в бібліотеці. Правильно. Підемо завтра наберемо фантастику яку-небудь. Та ні, Сергію, я не про те. Книжки із зоології. Зоології? Ти що, здурів? От ти не розумієш. Не хочу я такого й розуміти. Урвав я Митька. Маєш бажання, то читай собі скільки влізе. Ти думаєш, зоологія – це самі павучки і оті от, як їх, кишково-пусті? Порожнинні, поправив його я. Одна назва чого варта. От-от, так до твого відома, зоологія – наука про весь тваринний світ. Отже, в ній ми обов'язково знайдемо щось підходяще і для нас. Цебто про те, що живе в цьому озері.
А зараз послухаємо уривки, коли і як Митько та Сергій проявили кмітливість і винахідливість.
Ну що, Митю, може, вистачить? Я стояв по пояс у щойно виритій ямі і витирав чоло. Та де там вистачить? Йому звідси вилізти все одно, що тьху. До речі, оті варани, що я тобі казав, вони навіть на нижні гілки дерев залазять і хапають мавп. Роботу закінчили аж надвечір, бо Митько наполіг, щоб вибрану землю однести геть, інакше воно здогадається, що раз є купа землі, мусить бути і яма. Хух, ну і ну. Стомлено хитав головою я, дмухаючи на стерті долоні. Ямка, будь здоров, хоч слона лови. От іще кілка треба вбити. Та ти що, кілка? Воно ж загине, а нам потрібне живе. Правда, я й не подумав. Але ж воно й так там може забитись, коли падатиме. Чи ніжку звихнути. Ми на дно подушку покладемо. Все-таки м'якше. А що ж, згодився я, можна й подушку.
І останній уривок на сьогодні, де ви почуєте, як хлопчики проявили кмітливість.
Це отой велосипедист. Присвіти но мені. І кинувся в озеро. Я примостив ліхтарика так, щоб промінь його висвітлював арену подій, і теж шугонув слідом і поплив. Вода попереду аж клекотіла. Ой, помру, поможіть, я більше не буду. Захлинався один голос, і тут же йому вторував Митьків. Та не хапай, не хапай за шию, кому кажу. Стягай з нього оце опудало, закричав Митько мені. Бо втоне, знизу підважуй. Я вхопився обіруч за ту страхітливу голову. Під пальцями відчув цупку тканину, проте звільнити Василя ніяк не міг. Тоді я піддів рукою знизу і намацав якийсь пасок, що стало сили, рвонув за нього. Пасок відірвався, і опудало потвори легко одлетіло геть. А втім, це вже було ніяке не опудало, зіжмаканий фарбований брезент і потрощене паліччя каркаса. Дерев'яні шипи повідлітали, зуби відклеїлись. То вже було ніщо. Мотлох, сміття.
А зараз, мої розумнички, у мене є для вас питання. Подумайте і дайте відповіді. Перше питання. Як ви гадаєте, чи правильний шлях обрали хлопці для того, аби дослідити факти існування химери? Друге питання. Як повели себе хлопці, коли побачили, що химера проковтнула Василя живцем? Які риси характеру хлопців проявляються в цій ситуації? Третє питання. Чи таким ви собі уявляли розвиток подій та історію химер Лісового озера? Поставте відео на паузу і дайте усні відповіді на ці питання.
Ваше наступне завдання – створення сенкану про Митька та Сергія. На екрані ви бачите перший рядок – Митько та Сергій. А далі вам необхідно самостійно написати ще 4 рядки. Поставте відео на паузу та починайте працювати. Готові? Слухаємо уважно. Другий рядок – кмітливі, допитливі. Третій рядок – читають, граються, мріють. Четвертий рядок – багато часу проводять разом. П'ятий рядок – друзі. Наші сенкани відрізняються? Добре. Адже кожен із вас створював свій сенкан, тому вони не обов'язково повинні співпадати. Мої кмітливі мандрівники. А ми рухаємося далі. Пропоную трохи перепочити.
Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись. Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись. Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись.
Відпочили? Пограємо в гру «Назви число». А чи були ви достатньо уважними, читаючи повість? Зараз перевіримо. Послухайте питання і поєднайте їх із цифрами, що на екрані. Починаємо працювати. Номер 1. У який клас перейшли Сергій та Митько? Номер 2. На скільки днів узяв гербарій приятель Митькового брата? Номер 3. Що могло зіпсувати настрій на цілий навчальний рік? Номер 4. Скільки років було Васі велосипедисту? Номер 5. Скільки годин тривало тренування Васі?
Готові? Слухаємо правильні відповіді. Сергій та Митько перейшли у шостий клас. Приятель Митькового брата узяв гербарій на 2 дні. Двійка за незібрану колекцію могла зіпсувати настрій на цілий навчальний рік. Васі велосипедисту було 14 років. Тренування Васі тривало 2 години. Ну що, виконали завдання? Я сподіваюся, що так. А далі в нас гра, яка називається «Так чи ні?». Правила гри такі. Ви читаєте твердження і пишете «так», якщо воно співпадає з текстом твору, та «ні», якщо не співпадає. Я буду зачитувати кожне твердження, а правильні відповіді ви побачите пізніше. Якщо необхідно, поставте відео на паузу. Номер 1. Сергій та Митько отримали завдання на літо від вчительки географії. Номер 2. Минулого літа Митько та Сергій принесли і здали найкращий гербарій. Номер 3. Спочатку вони їхали потягом, а потім ще автобусом. Номер 4. Перший, кого зустріли хлопці, коли вийшли з автобуса, був Василь Трош. Номер 5. Василь Трош, Сергій та Митько були давні друзі. Послухаємо правильні відповіді до першої частини гри «Так чи ні». Номер 1. Ні. Хлопчики отримали завдання від вчительки ботаніки та зоології. Номер 2. Ні. Хлопці принесли гербарій, але його ніхто не назвав найкращим. Номер 3. Так. Номер 4. Так. Номер 5. Ні. Василь не був їхнім другом. А далі слухаємо завдання другої частини гри «Так чи ні». Продовжуємо нашу гру. Слухаємо уважно. Номер 6. Про те, що в озері живе якесь чудовисько, хлопці дізналися від діда Трохима. Номер 7. У першу ж ніч, коли Митько та Сергій ночували біля озера, з'явилось чудовисько. Номер 8. У пастку, яку хлопці приготували для чудовиська, упав дід Трохим. Номер 9. Бідончик молока, який передала бабуся, хлопці випили із задоволенням. Номер 10. Чудовиськом виявився переодягнений Василь Трош.
Послухаємо уважно правильні відповіді. Номер 6. Ні. Про те, що в озері живе якесь чудовисько, хлопці дізналися від Василя. Номер 7. Ні. Чудовисько з'явилося пізніше. Номер 8. Так. Номер 9. Ні. Тому що дід Трохим розлив молоко. Номер 10. Так. І це кінець гри «Так чи ні». Впоралися? Добре. Хлопчики і дівчатка, у будь-якій грі, якщо ви добре впоралися, то ваш рівень зростає. Тому зараз ми переходимо до розгадування кросворду. І якщо ви правильно розгадаєте кросворд, то у вас вийде назва чудовиська. Поставте відео на паузу, а потім повертайтеся, щоб перевірити себе. Готові? Номер 1. Комахи. Номер 2. Василь. Номер 3. Бурштин. Номер 4. Митько. Номер 5. Юрківка. Номер 6. Зоологія. Номер 7. Озеро. Номер 8. Курка. Номер 9. Київ. Номер 10. Сергій. Якщо ви правильно розгадали кросворд, то у вас вийшла назва чудовиська Митькозавр. Десь помилилися? Нічого страшного. Виправте помилки і повертайтеся до нас. Останнім завданням буде тест, який складається з 10 питань, та до кожного питання є 3 варіанти відповіді. І тільки одна відповідь правильна. Я буду читати питання та варіанти відповідей. І якщо ви не будете встигати за мною, ви можете поставити відео на паузу. Слухаємо уважно. Номер 1. Ірина Семенівна була вчителькою А. Географії, Б. Історії, В. Ботаніки. Номер 2. Герої твору вже учні класу А. 7, Б. 6, В. 5.
Номер 3. Ірина Семенівна називала учнів: А. Діточками, Б. Сонечками, В. Зайчиками. Номер 4. Яку колекцію вчителька зобов'язала зібрати школярів улітку? А. Митькозаврів, Б. Змій, В. Комах. Номер 5. З яким питанням звернувся Митько до вчительки? А. А як оформлювати цю колекцію? Б. А можна вдвох збирати одну колекцію? В. А що повинна містити ця творча робота? Номер 6. Бабуся Митька жила в селі. А. Юрівка, Б. Юрківка, В. Васюківка. Номер 7. Чому батьки Сергія вагалися щодо поїздки сина з приятелем до бабусі? Бо вони: А. Хотіли, щоб син поїхав у табір відпочинку. Б. Боялися відпускати хлопців самих у дорогу. В. Турбувалися про погану поведінку Сергія та Митька під час подорожі. Номер 8. За якої умови хлопці отримали згоду на поїздку до села? Щоб вони: А. Слухали бабусю, Б. Обробляли городину, В. Щодня телефонували та доповідали про стан справ. Номер 9. Що заборонила мати їсти хлопцям у дорозі? А. Цукерки, Б. Ковбасу, В. Варені яйця. Номер 10. Під час подорожі до бабусі яким транспортом не користувалися хлопці? А. Потягом, Б. Автобусом, В. Автомобілем. Готові? Слухаємо правильні відповіді та виправляємо помилки. Номер 1. Ірина Семенівна була вчителькою ботаніки. Номер 2. Герої твору вже учні 6 класу. Номер 3. Ірина Семенівна називала учнів діточками. Номер 4. Колекцію комах зобов'язала вчителька зібрати школярів улітку. Номер 5. А можна вдвох збирати одну колекцію? З таким питанням звернувся Митько до вчительки. Номер 6. Бабуся Митька жила в селі Юрківка.
Номер 7. Батьки Сергія вагалися щодо поїздки сина з приятелем до бабусі, тому що турбувалися про погану поведінку Сергія та Митька під час подорожі. Номер 8. Хлопці отримали згоду на поїздку до села за умови, що вони будуть слухати бабусю. Номер 9. Мати заборонила їсти ковбасу хлопцям у дорозі. Номер 10. Під час подорожі до бабусі хлопці не користувалися автомобілем. Ми з вами виконали останнє завдання, перевірили тест, тому підіб'ємо підсумок уроку. І ще один насичений урок. Сьогодні подумайте, що на уроці ви зрозуміли. Яке завдання вам сподобалося? А де у вас були складнощі? Ваше домашнє завдання. Перше. Підберіть цитати з повісті на підтвердження рис характеру головних героїв. Друге. Намалюйте одну-дві ілюстрації до улюблених епізодів твору. Діточки, ви плідно попрацювали. Прекрасна робота. Молодці!